Ви ж чули вислів: хто володіє інформацією, той володіє світом. Зараз, під час повномасштабної війни, майже всі ми відчули, як інформація стає її частиною. Ми дізнались, що існує ІПСО. На прикладі кацапів побачили, як працює пропаганда і як людям промивають мізки. Але, на жаль, не всі ще зрозуміли, що, як і на Росії, у нас тут в Кривому Розі існують точнісінько такі самі пропагандисти та методи промивати людям голови.
Це технологія.
Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить. У сьогоднішньому випуску хочу розповісти вам про те, які ЗМІ Кривого Рогу працюють на ворога, а які ні. Я маю на увазі Сашка Гнилькула. Це ворог мешканців нашого міста. Дід, що ти думаєш?
Це ворог мешканців нашого міста.
За моїми спостереженнями, більшість мешканців Кривого Рогу не знають, кому належать місцеві ЗМІ, та через те не фільтрують інформацію, яку там подають, як чисту монету. Але ми з вами спробуємо покласти цьому край. У коментарях під минулим відео мені написали, що випуски мої треба робити трошки коротші, адже не всі можуть знайти 10-15 хвилин вільного часу, щоб подивитись відео повністю. Тому давайте одразу до суті. Прямо чи опосередковано Гнилькулам належать усі найбільші ЗМІ Кривого Рогу, а саме два телеканали «Рудана» та «Перший міський», інформаційні сайти «Кривбас Онлайн» та «КР Лайф», усі локальні радіо та декілька телеграм-каналів. «Ето Кривий Ріг Дєтка», «Типовий Кривий Ріг», «Кримінальний Кривий Ріг», «Труха Кривий Ріг», «Медіа КР» та ті телеграм-канали, які ведуться від імені вище згаданих сайтів та телеканалів. Дуже багато, неправда? Окрім цього, у 2021 році Гнилькули почали активно знищувати конкурентів у сфері зовнішньої реклами, зачищаючи цей інфопростір для своїх потреб. Я про це вже розповідав на своєму каналі, якщо не бачили, передивіться, будь ласка. Друзі, відверто кажучи, мені б хотілося по кожному з названих пунктів зробити окреме відео та розповісти вам на прикладах про усі ЗМІ, які в нас є, адже я досить довгий час працював журналістом на Першому Криворізькому і тому дуже добре знаю, хто, що, де і як.
Ми все знаємо, хто що і хто як і все.
Але ж мене попросили робити коротші відео, тому ось що я пропоную. Ви оберіть, що вам більше цікаво, про яке ЗМІ ви б хотіли дізнатись більше, і напишіть про це у коментарі. І в середу я випущу відео, де розповім вам усе, що мені відомо про обране вами ЗМІ. Ну і користуючись моментом, щоб не затягувати відео, відразу попрошу вас перевірити, чи підписані ви на канал. І якщо ще ні, обов'язково підпишіться, адже це додасть нам ваги у протидії гнилькулячій пропаганді. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб YouTube рекомендував його подивитись іншим глядачам з Кривого Рогу. Ну і звісно, щиро прошу підтримати цей канал донатами. Адже, як я вже казав раніше, я веду цей блог виключно завдяки вашій підтримці. Сумарно, мої відео дивляться від 3 до кількох десятків тисяч глядачів. Якщо кожен задонатить 1 гривню, ви цього не відчуєте. Але мені буде дуже приємно і я зможу продовжувати нашу спільну боротьбу проти сімейства мародерів Гнилькулів. Ми будемо бити в одну точку, поки не зламаємо цю стіну мародерства та брехні.
Дякую вам. Посилання на донати у описі під цим відео. Добре, ми з вами з'ясували, які ЗМІ повністю належать Гнилькулам. А що на рахунок усіх інших? Тут все і просто, і не зовсім просто водночас. Наприклад, широко відомий в Кривому Розі телеканал ХКР. Колись я співпрацював з хлопцями, які його ведуть, тому особисто знаю як усіх адмінів, так і історію цього каналу. На сьогоднішній день це умовно аполітичний телеграм, який створювався задля добрих цілей, але врешті перетворився на проект задля заробітку. Так, там іноді критикують Гнилькулів, але дуже рідко і в загальному плані, не заглиблюючись у суть проблеми. Ну, знаєте, як ото Гнилькул дурак, та й все. Хоча, маючи такий інструмент, вони б могли щось більш дієве робити та врешті принести користь своєму місту. Хоча головний адмін, наскільки мені відомо, вже давно в Ізраїлі живе, то може йому й байдужа доля Кривого Рогу. Інші телеграм-канали, окрім мого власного, так чи інакше піарять Гнилькулів та підіграють їм, називаючи Сашка головою то військової адміністрації, то головою Ради оборони. Власне, чи роблять вони це за гроші, чи просто недолугі, я не знаю, але факт лишається фактом. Хоча у захист цих каналів я вам можу навести дуже цікавий приклад із методів пропаганди, який використовував Геббельс, а саме багаторазове повторення. Цей метод заключається в навіюванні якоїсь інформації, яке відбувається шляхом її постійного втовкмачування в голови людей.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Діє принцип так: брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. Цим методом старанно користуються пропагандистські ЗМІ. Також він застосовується у створенні реклами при написанні слоганів. Тобто Гнилькул тисячу разів назвав себе головою військової адміністрації, і його так почали називати усі інші. Звісно, він це робив не тільки лише сам. Усі це робили. Привіт, Кличко. Тобто, завдяки купленим ним телеканалам, які повторювали брехню про його вигадану посаду, інші телеканали почали підхоплювати цю брехню. І навіть на 1+1 чи інших великих ЗМІ його почали називати головою військової адміністрації. Хоча фактично він ним не являється, він просто ніхто.
Все. Все.
Звісно, не обійшлося і без відвертого підкупу серйозних українських ЗМІ, таких як «Українська правда».
Расскажите, как для вас началась война?
24 февраля меня разбудили.
Эй, Ержан, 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 вставай, эй. Салам алейкум, вставай, на работу пора, ты че спишь?
Свічку, звісно, я не тримав, але готовий битися об заклад, що усі інтерв'ю з Гнилькулом на «Українській правді» були ним оплачені за вкрадені в нас гроші. Адже якщо залізти в архів «Української правди» і подивитись, то до цих інтерв'ю про Гнилькула висловлювались як про покидька, а потім почали чомусь йому сраку цілувати в інтерв'ю. Якщо це не підкуп журналістів, то що це?
Я не знаю. Я не знаю.
Наостанок я назву кілька ЗМІ, які не належать Гнилькулам, але можуть бути ними використані задля пропаганди. Це ті ЗМІ, яким я особисто більше всього довіряю. Ви готові?
Да.
Інформаційний сайт 0564 бодай не єдиний новинний ресурс, де журналісти дбають про стандарти професії і подають інформацію максимально чесно. Але й там іноді можна побачити рекламні матеріали, опубліковані на замовлення Гнилькулів. Але треба розуміти, що ЗМІ для існування потрібні гроші. І так як читачі не платять, то на шпальтах інтернет-газет або розміщується реклама, або з'являються проплачені публікації у вигляді прес-релізів. Хочете лише правди без замовних статей? Підтримуйте ЗМІ фінансово і будете знати правду. Не будете підтримувати – гнилькули заплатять за брехню. Окрім цього, я ще активно читаю публікації Криворізького центру розслідувань, де завжди можна дізнатись, як нас грабують мародери гнилькули. На жаль, Криворізький центр розслідувань не має власного сайта, але вони мають фейсбук-сторінку, яку старанно наповнюють розслідуваннями мародерства та корупції гнилькулів. Решту ЗМІ, такі як мій колишній перший криворізький або експерт КР чи, наприклад, свої, я не читаю взагалі. Хочете знати чому? Пишіть у коментарі та донатьте. Збереться 100 коментарів і 1000 гривень донатів, і я випущу шикарне відеорозслідування стосовно своїх чи чужих, чи будь-якого іншого ЗМІ, де розповім вам історію його створення від А до Я. Тут за сценарієм я мав би вже попрощатись, але спершу хочу сказати, що мені не дуже до вподоби робити коротенькі відео, адже хочеться висловлювати думку максимально широко. Та якщо вам, мої любі глядачі, більше подобається саме такий формат, то хто я такий, щоб з вами сперечатись? Але якщо ми все ж таки будемо робити коротші відоси, то я пропоную щоп'ятниці робити прямі ефіри, де ми з вами будемо обговорювати все більш детально. Що скажете? П'ятниця на 20:00 чи краще на 21:00? Пишіть у коментарі. На цьому поки що все. Дякую за увагу, слава Україні, живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку і показати це по усім його купленим телеканалам.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.